Що робити, якщо відносини зайшли в глухий кут? 5 кроків до прийняття рішення. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог, психолог з розлучень. І сьогодні я хочу поговорити про той рівень стосунків, відносин, коли ви відчуваєте, що з ними щось не так. Дуже важливо усвідомлювати, що найважливішим є перша точка, коли ви раптом усвідомили, що вам здалося, що відношення вашого партнера до вас якесь не таке. І ви розумієте, що вам від цього неприємно, або ж ви відчуваєте відчудження, або ви відчуваєте себе самотнім партнером в цих стосунках. Оце перша точка, коли потрібно зупинитись і задати питання, а що з нашими стосунками не так? І якраз я як психолог хочу сказати, що на консультаціях дуже багато чую якраз того, що люди якраз оцю першу мені здалося, пропустили мимо, начебто, а може якось розсосеться, а може мені просто здалося зовсім не так. І йдуть часи вашого життя в цих стосунках, які не приносять вам задоволення. І ще більше і більше це буде віддаляти вас один від одного.